Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Спека, спека, спека. Холодно погано, дощ погано, жарко погано. Ой, не догодиш нам. Аж карти <laughs> не мішаються, втомились також. Ну, щось кубки просяться. Що тут у нас? Отож, карта дня нам на сьогодні. Вісімка мечів. Ну ні, я вже боюсь тих мечів, як вони випадають. І на дні колоди двійка пентаклів. Ні туди і ні сюди. Бачите самі, який стан, обмеження, глухий кут. Не знаю, що робити. Не хочу нічого робити. Зав'язані очі, зав'язані руки. Почуваєте себе жертвою, мішенню, загнаною в кут, обмеженим, обмеженою. Не можете вибрати правильну інформацію, не можете вибрати шлях, або ж, ну, загнані в кут такими от мечі, це ж можуть бути гострі язики, плітки, от розмови, думки. Тому в кожного свій такий стан, і від чого він вас, підставляйте самі. Важко, тому що вісім – це багато, це вісімдесят відсотків. Червоне все, одяг червоний, тіло червоне, тобто от настільки важко. Ну, стоячи на місці, легше не стане. Зверніть увагу, що мечі всі позаду. У вас закриті очі, і ви тому не бачите цього. Дорога вперед вільна. Потрібно, ноги також не зв'язані. Потрібно зробити крок. Один, два, три. А далі буде видно, куди ті ноги принесуть. Але не стояти на місці, рухатись. Рухатись і виходити з того, з того глухого кута. На дні колоди п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, такий стан пов'язаний ось з таким вибором, можливо, з, з нестачею коштів, тому що ви розраховували, що кошти надійдуть, розраховували на, можливо, фінансову підтримку чиюсь, і її немає. Бачите, позаду ось такі там хвилі. І також тут людина майже вся в червоному. Тобто такий стан, можливо, спричинили гроші, чи їх нестача, брак, чи, можливо, що ви щось замовили, розраховували на ті кошти, а їх немає. Тобто ви обіцяли, вам треба оплатити щось, а грошей нема.
Чи що ви обіцяли, що ви запланували. Ось тут щось з фінансами спровокувало ось такий стан. В кожного він свій, тому підставляйте. Ви, ну, це карта такої дипломатії і вміння підлаштуватися, викрутитися. А ви по цій карті опустили руки, не, не викрутились. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Вистояти чи рухатися, що нам допоможе сьогодні. Ну і мечі, пам'ятаєте, так? Мечі – це можуть бути ракети, це зброя. Ой, допоможе, дивіться, дев'ятка пентаклів. Ну, може, не все так погано? Або кошти все ж таки надійдуть в останню хвилину, або ви зберетеся з силами і зрозумієте, що ви маєте ресурси. Ви маєте, чи ви знаєте, де їх взяти, чи людина знайдеться, яка вам допоможе, надасть ці ресурси. Ну, чудово, ви подивіться, який стан. Тут закриті очі, можливо, ви розв'яжете очі, розв'яжете руки. І от як міняється зразу. Тут людина оточена мечами, думками своїми, а тут людина оточена пентаклями, зеленню, таким добробутом, виноградом. Виноград – це ж, ну, ось такий добробут. Тому, можливо, допом... ну, кожному також своє. Підставляйте, допоможе жінка, яка дасть, підтримає, дасть гроші, підтримає. Чи це ви, ваші ресурси, ви зберетеся з силами і зрозумієте, де взяти ці гроші. Чи це кошти, які надійдуть, все ж таки встигнуть надійти. А що буде заважати? Дев'ятка кубків. Емоції сім'ї. Можливо, це тут от із кимось членів сім'ї пов'язаний такий стан, тому що ви щось обіцяли, або навпаки, ну не обіцяли, а не дотримали свого слова, так? Ну, не навпаки, це майже одне і те ж. З дітьми, можливо, з мамою, татом, половинці своїй щось не, не виконали свою обіцянку. Тобто ви їх розчарували, бо кубки – це емоції, і це емоції такі неприємні, розчарування. Або ви хотіли для сім'ї щось купити, зробити. Або хтось незадоволений, так, членів сім'ї, як я вже сказала. Заховаємо. Заховаємо, щоб не заважало, щоб не було ось такого стану, щоб навпаки працювали мозги, тому що перетворіть цей меч в ясність. Оцю ситуацію в ясність, в розуміння, відкрийте очі, щоб мозок запрацював, почав планувати. Бо стихія мечів – це, це ясність, це розуміння, планування, красномовство. Коли можу дати відсіч, будую плани на перспективу, на, на десять ходів вперед. Тому зберіться. Ой, від той спеки я вже, вже втомилася. Ще тільки ранок, а вже, вже нема сили. Що ж, мої любі, от, от реально відчувається ось такий стан. Не опускайте голову, люблю вас, обіймаю. Ми самі завжди створюємо собі настрій, створюємо, ми самі себе програмуємо. Прокидаємося з усмішкою, з радістю, в мене буде сьогодні чудовий день. Даємо собі такі установки. Помахали там ручками, ножками, зробили зарядку, <laughs> ну, хто яку робить. Відкрили оченята, потягнулися ще в ліжечко гарно і все, дякую Всесвіту, дякуємо Богу, що ми прокинулися, що все гаразд, в своєму ліжечку відкрили оченята, усміхнулися. Я приймаю радість, позитив, благословення. Я приймаю цей чудовий день. Дякую, що він настав. У мене буде все гаразд, в мене все буде вдаватися. Я зможу знайти вихід з будь-якої ситуації. Все, і зразу стає легше. Очі відкриваються, якісь сили з'являються, оптимізм роз, розгорається. <laughs> Беремо меч, яких нас сьогодні, о, щас ціла купа. І все, йдемо втілювати мрії, свої плани, від, відрубувати від себе весь негатив, всіх непотрібних людей. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Ви для мене важливі. Дякую, що ви пишете мені навзаєм дуже приємні речі. Мені дуже приємно це читати. Це мене завжди надихає, зігріває. Ставте, будь ласочка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Будете в курсі всіх подій, які на вас чекають. Що ж, мої любі, почуємось, па-па!